Одеситом я себе не вважаю, хоча живу з 15-го року в Одесі. Переїхав в місто, коли познайомився вже з моєю дружиною, і залишився тут. Ось. Одеса стала моєю домівкою, якби тут народився мій син, тут я живу, тут я працюю. З Одесою так чи інакше зв'язана якась частина мого письма. Вона проступає в оповіданнях, в есеях, якби, у віршах, якби. Так, мабуть, це дім. У мене була така мрія дитинства побачити Одеську кіностудію, і перше моє враження, коли я побачив її своїми очима, це було трошки розчарування. В моєму уявленні це була кіностудія, яку описував Яновський, а майже 100 років, якби. <laughs> І, можливо, якби візуально збереглася та якась архітектура, яка була описана в тих книжках, якби павільйони, але саме серце кудись зникло, скажімо так. От я заставляв, коли був в Херсонській області, я заставляв себе кожного дня писати там якийсь маленький текст. Ну, я їх називав есеї, але, мабуть, вони до цього якби <laughs> не дотягують, щоб зафіксувати цей стан. А стан – це переважно постійна втома, недосип. У мене перших 2 тижні, мабуть, апетиту взагалі не було, там якась мінімальна їжа, щоб якби багато курява, і воно якби оце все. І я недавно навіть перечитував той свій нотатник. І це така специфічна, <laughs> сюрреалістична взагалі річ. В принципі, я до цього відносився, до малювання, як до якогось такого хобі. Коли я проходив повз оці ящики, які там якраз на початку березня автомати видавали нашій військовій частині, якби, і ці ящики валяються, там фанерки, вони доволі великі, круті. Я так ходив, якби, ходив, ходив, вийшли в місто, був відкритий магазинчик, якийсь магазинчик, де фарба була. Ну, чисто випадково я натрапив на ту фарбу, купив акрилову і почав малювати. Потім це стало якось схожим більше на якусь, типу, як одержимість, тому що зайвий рюкзак вже з фарбою, мастихіни, пензлі, якби ці всі коробки, якби ящики, кришки.
Дуже багато робіт в Америці. На першому аукціоні, який організовувала Зоя Казанжи, там, по-моєму, одна жінка взагалі викупила більшу частину, і в неї весь будинок, якби скидували фотографії, там ці картини. Ми тоді, пам'ятаю, зібрали достатньо солідну суму, закупили біноклі для одеського ППО, жест вдячності. От. Це вже пізніше вони там пішли більше аукціонів. Я пам'ятаю, що сиділи ми на позиції, якби я переписуюсь з Дариною, і як відправити картини в США, там якась жінка їде, літаки, потяги, автобуси, якби, і ця координація, ну, було доволі так сюрреалістично, якби з одної сторони прикольно, тут ти в болоті по коліна, якби, а твої картини десь там в Америці продають, як на мене, за, ну, шалені гроші, там 3,5 тисячі доларів одна картина була. І, блін, такий, <laughs> що взагалі пішло не так в цьому житті? <laughs> Вся туристична інфраструктура міста працювала на умовний одеський міф, який невід'ємний від Російської імперії. Ось, і враховуючи, що ми живемо в 21 столітті, а водити вулицями міста, розповідати про мішку Япончика, там все будується навколо Російської імперії. Тобто навіть для сучасного читача, глядача тим більше, цей міф, він тянеться і умовно якби доповнюється і, хотілося б сказати, переосмислюється, але це навпаки зламати цю систему. Вона, на жаль, не ламається. Цей міф дуже добре підживлюють навіть зараз в місті. Його насправді дуже важко зруйнувати, тому що він будувався досить довго. Для того, щоб зламати це, потрібна чітка позиція влади, спрямування на культуру, всіх Пушкінів забрати. От, коли обстріляли там і будинок вчених, і музей літературний. От я так дивився фотографії, дивлюсь, дивлюсь, там пушкіністи, там ще щось, якби. Там, де Пушкін, там війна, там розруха, якби. От, ну, насправді в місті працювало, творило дуже багато крутих людей, які зробили набагато більше для цього регіону, для України, можливо, навіть для якоїсь частки світу, ніж Пушкін. А він тут просто якийсь маркер Російської імперії. І поки він буде на Думській, то до тієї пори цей міф, міт, я не знаю, ця стежка Одеса — ватний город, вона буде далі і далі культивуватися.